Тролейбус їде в парк, не маю сили. Тобто я сварюсь і знову пішки йду додому. Бачиш, то не тролейбус стосується, а тебе.
Я розумію.
Тролейбус їде в парк, не маю сили. Ну, вперед.
Це вуйки вивчають пісню, яку першою записуватимуть у студії. І це після 37 років існування гурту. На запис запросили і журналістів, як бек-вокалістів.
Коли Бітлз просто запросили в студію випадкових музикантів, вони записали прекрасну пісню для альбома Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band With You Without You з індійськими музикантами. Ми вирішили на запис своєї першої пісні спочатку теж запросити випадкових людей, а потім подумали, чому б не запросити журналістів.
Це пісня про Львів без прикрас, однак вона насичена любов'ю. Її місяць тому за півдня написав Володимир Михалик, він же ж Джубокс. Музику Ілько Лемко за рекордних 15 хвилин.
Львів, але В в кінці ж.
Нагору? Нагору взяти?
Я люблю Львів. Ну так. Вона колюча, вона така є, як наш Львів. Який би він не був колючий, обдертий, брудний, ми все одно його любимо і без нього жити не можемо, це точно.
Символічно те, що сьогоднішній запис у колишньому монастирі редемптористів, а гурт колись починав збирати музичні тусівки у Святому саду, що поблизу церкви Михаїла. Тоді вони грали заборонену музику під носом у партійців. Це були кавер-версії творів світових хард-рокових гуртів «Назарет», Deep Purple, Led Zeppelin. Закарбувався 81-й рік, коли давали концерт у школі.
Цей випадок був цікавий тим, що останній концерт вуйків, який припинила міліція, конфіскували їхні інструменти, це була спонтанна, єдина, напевно, в часи Радянського Союзу така нелегальна демонстрація проти влади, проти заборони владою слухати ту музику, яку молодь хотіла слухати тоді.
І лише по довгому мовчанні наприкінці минулого року вийшли на сцену. Тоді їхні фанати, тепер вже хіпі поважного віку, навіть плакали від щастя.
Я не бачив, щоб хтось плакав. А, хіба по телевізору, та, хтось там сльозу. Я не знаю, чи вони плакали.
Це дивно для вас?
Да, дуже дивно.
Можливо, колись хтось зронить сльозу і від цієї пісні, та наразі кілька репетицій.
Ну, це найкраще.
І ще одна. І готово.
Я люблю Львів, нехай обдертий і брудний. Я люблю Львів, без нього помираю.
Тепер першу студійну ластівку вуйки просуватимуть на радіо. Оксана Синишин, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.
Його не проміняю.